Good morning, children. Revision time. Open your book, please, page thirty-six. Open your book, please, page thirty-six. Let's read the text. Let's read the text. My name is Mary. This is my school bag. It is red. I have got a pencil case. It is yellow. This is my pen. It is green. I have got a pencil and a ruler. This is my desk and that is my chair. Okay, well done. Хороша робота. New words. New words. Are you hungry? Ви голодні? Are you hungry? Let's have a look. What we have for the breakfast? Let's have a look. Давайте поглянемо. What we have, що ми маємо on the breakfast, на сніданок. І так, дивіться. Дуже сьогодні в нас прикольні слова. Як запам'ятати, що сніданок англійською мовою буде breakfast? Breakfast. У мене асоціація така. Дивіться, можна запам'ятати, ніби у вас підгорів сніданок, і він став бракований. Бракований сніданок. Отже, breakfast, breakfast – це сніданок. Тепер, дивіться, наступне слово в нас sausage. Sausage. Як ви вже здогадались, це сосиска. Sausage. Ммм, tasty. Бачите? Смачно. Tasty наш смайлик з вами. Язичком облизується. Ммм, tasty. Tasty – це смачно. Tasty. Смачно. Дуже схоже, до речі, на слово тістечко. Tasty. Тістечко. Смачне тістечко. Я думаю, мабуть, наш смайлик уявив, що він зараз буде їсти смачне тістечко і каже: ммм, tasty. Так, наступне слово в нас з вами egg. Egg – це яйце. Egg – це яйце. Будь-яке. Сире, смажене, варене, egg – це яйце. Як запам'ятати, що egg – це яйце? Мені схоже на слово агрус. Агрус, egg, агрус. Ми можемо уявити, що Ішли рясні дощі, був врожай агрусу, і агрус виріс такий великий, як яйце. Egg – це яйце. Далі ми з вами знаємо, що tea, tea – це в нас з вами чай. Tea – чай. Нам треба сказати чашка чаю. Так от, чашка англійською буде cup, cup. Супер, правда? Ну, хіба ж може бути легше? Наприклад, ви захотіли чаю. Поклали пакетик, взяли чайник, нахилили чайник, щоб налити туди окропу, а там одна крапелька тільки кап вам у чашку, і все, більше немає кип'ятку, правда? Так кап, і все. <clears throat> І так, чашка англійською мовою буде cup, крапелька туди кап, чай буде tea. Що в нас виходить? Одна чашка чаю буде a cup of tea. A cup – це одна чашка. Чашка чого? Of tea. Коли дуже-дуже швидко вимовляється речення, виходить a cup of tea, a cup of tea. Чашка чаю. Так, давайте з вами повторимо. Що таке sausage? Sausage. Це в нас сосиска, бо дуже схоже. Sausage. Сосиска. Breakfast. Breakfast. Бракований сніданок. Breakfast. Breakfast – це сніданок. Egg, egg, яйце, здоровенне, як агрус. Egg. Tea – це чай. Cup – це чашка. A cup of tea. A cup of tea. Чашка чаю. І лишається в нам, у нас з вами слово tasty, tasty. Це смачно. Наш смайлик мріє про смачне тістечко. Tasty, tasty, смачно. Okay, very good. Next slide. Так, давайте згадаємо, коли вас фотографують, вам дуже часто ви могли чути, що просять сказати, вас просять сказати cheese, cheese. Так що ж таке cheese? Cheese – це в нас сир. Say cheese, скажи сир. Так от, cheese – сир. Бутерброд, ми таке слово з вами знаємо, буде sandwich, sandwich. Якщо ми з вами зробимо, ну дивіться, як можна рівнодушно дивитися на, на, на цей малюнок. Ну, дивіться, сирний бутерброд, ммм, delicious, смакота. Отже, сирний бутерброд буде cheese sandwich, cheese sandwich, сирний бутерброд.
Так. Ой, одні з моїх найулюбленіших слів. Дивіться, склянка, склянка англійською мовою буде glass. Чудово, правда? Просто, ну, дуже легко запам'ятовується. Око, да? Glass. Glass – це склянка. Тепер молоко, молоко. Ми з вами знаємо, що шоколадка Мілка. Ось у нас в назві заховано слово milk, молоко. Мілка – це назва шоколадки, а milk – це молоко. Як нам тепер з'єднати це, е, цей ребус? Да? Значить, ми говоримо, одна склянка a, a – це один, склянка glass, потім додаємо of, пишемо of, а читаємо of, і milk – молока. І виходить, що склянка молока англійською мовою буде a glass of milk. От такий собі ребус. Дуже легко запам'ятовується. І так, коли нас фотографують, просять сказати cheese, це сир, cheese sandwich, сирний бутерброд, a glass of milk, це склянка молока. Окей, we are finished studying new words. Ми закінчили вчити нові слова. Let's read a text. Давайте почитаємо текст. Open your book, page thirty-seven. Open your book, page thirty-seven. thirty-seven. We can see two numbers, three and seven. thirty-seven. Okay, let's read. Exercise one. Just a minute. It's my breakfast. Uh, just a minute. It's це my, мій breakfast, сніданок. It's tasty. It's tasty. Він смачний, тобто сніданок смачний. Далі. I have got an egg. Я маю одне яйце. A sausage, сосиску, and і a cup of tea, і чашку чаю for breakfast, на сніданок. It's tasty. Це смачно.
Next. I have got a cheese sandwich. Я маю сирний бутерброд. And і a glass of milk. І склянку молока for breakfast на сніданок. It's tasty. Це смачно. Домашнім завданням буде прочитати і перекласти текст. Не забуваємо вчити слова. Don't forget study the words. Окей, uh, number two. Тут нам з вами треба зменшити екран для того, щоб почути аудіо. Let's listen. Давайте слухати. Я, зараз я збільшу. Just a minute. Okay. Let's listen.
Exercise two. Listen and point. one. What have you got for breakfast, Polly?
What have you got for breakfast, Polly? Що в тебе на сніданок, Полі?
I have got a sausage sandwich
I have got, я маю a sausage sandwich, бутерброд, ну, можна сказати, сосисковий бутерброд. Ну, ми говоримо бутерброд з сосискою.
and a glass of milk for breakfast.
And a glass of milk. Glass – склянка, milk – молока for breakfast на сніданок.
two.
What have you got for breakfast, Rolly?
What have you got for breakfast? Що ти маєш на сніданок? Ролі.
I have got an egg,
I have got an egg. Тепер дивіться, тут у нас уже зразок був показаний, що обрали. А нам тепер треба обрати між ось цим сніданком і ось цим. От він говорить, I have got an egg. Я маю яйце. Ну, у нас є boil egg, варене яйце, і є fry egg, і є смажене яйце. Слухаємо далі. Яке ж, яке ж нам саме яйце підходить, правда?
a cheese sandwich.
Cheese,
Lesson one. Exercise.
cheese sandwich. Ми з вами побачили, що cheese – це сир, sandwich – бутерброд. В нього є сирний бутерброд, отже, це вже зрозуміло цей малюночок.
I have got an egg, a cheese sandwich, and a cup of tea for breakfast.
And a cup of tea. Почули? Дивіться, як швидко. Cup, cup of tea.
And a cup of tea for breakfast.
A cup of tea. A cup of tea.
Lesson one.
І виходить, що ми не розділяємо слова a cup of tea, a cup of tea, a cup of tea. Окей, very good. Дуже добре. Ми з вами знайшли потрібний рису, малюнок. Uh, now we need to make a sentences. Зараз нам треба скласти речення. Давайте ми швиденько дійдемо до потрібного слайду. Let's find. Окей, it's this slide. Цей слайд. Homework. Homework. Що ми робимо в домашньому завданні? Нам треба написати три речення за зразком. Е, так, так, так. Just a minute. У нас з вами є три дитини. Бачите, ось ці. Нам треба написати про них, що вони мали на сніданок за зразком ось цього речення про ось цю дівчинку. Давайте спочатку подивимося, як правильно йти по порядку, як вибудовувати розповідь, куди дивитися. Зараз я змінюю колір. I change the color. І так, дівчинку звати Мері. Ось вона у нас Мері. Далі, has got лишаємо без змін. Далі змінюємо, бачите, у нас всі сніданки різні. Отже, Мері, йдемо по лінії. Звідки ми взяли, що вона їла бутерброд з сосискою? Йдемо, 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 йдемо по лінії і знаходимо, що вона їла бутерброд з сосискою. У вас є словничок. Я вам надіслала словничок. Як називаються сніданки, в словничку вказано. Дивитеся в словничок. A sausage sandwich. Далі for breakfast на сніданок. Тепер говоримо про хлопчика. Тобто нам треба змінити ім'я червоним. Ну, у нас у цих діток немає імен, ми змінюємо на he, she, he. І sausage sandwich, бутерброд з сосискою, ми з вами його вже використали, ми не чіпаємо, ми змінюємо назву sausage sandwich на ось ці три. Що ж, працюємо. Давайте почнемо з другого. Так і пишемо в зошиті. Номер два, number two, і починаємо складати речення. Замість Мері на першому місці буде стояти слово he. Далі has got ми лишаємо без змін. Це номер два. На третьому місці, щоб дізнатися, що в хлопчика за сніданок, нам треба пройти по лінії.
Let's go. Пішли. Let's go. Як все закручено. Ага, у хлопчика egg, і ще й не одне egg, а два. То ми з вами пишемо ось так. Е, Г, Г, і множина — це у нас закінчення S, X. Тобто на третьому місці нам потрібно буде написати слово eggs. Бачите, на ось цьому місці замість sausage sandwich ми пишемо eggs і for breakfast переписуємо. Бачите, там звук Р закреслений. Я його дописую, як наша Ч, е, і тут е, звук Е закреслений, пишемо його як наша А. І що в нас виходить? For breakfast так і лишаємо, нічого не змінюємо. І виходить, що for breakfast це в нас буде номер чотири. Так? Складаємо речення. На, на першому, неправильно, ось тут he, це буде номер один. Пробачте, I'm sorry. He – це номер один. Давайте пройдемося. На першому місці he, на другому місці has got лишається без змін. На третьому місці sausage sandwich ми змінюємо на слово eggs. І на четвертому місці for breakfast лишаємо без змін. І виходить речення He has got eggs for breakfast. Коли у нас множина, артикль «е» не ставиться. Так, розбираємо наступне речення. Uh, number three. І так, на перше місце замість Мері ми ставимо she. На другому місці has got лишається без змін. На третьому місці треба з'ясувати, що дівчинка буде їсти. В неї сосиска, sausage. Сосиска одна, отже, е ми лишаємо, е. Е, дивіться, як нам поталанило. Ми прибираємо слово sandwich, а sausage лишаємо. Значить, Mary has got a sausage, сосиску, for breakfast ми лишаємо. Чудово. Number four, номер чотири. Number four. Так, пишемо в себе в зошиті, що це четверте речення. На перше місце ставимо he, він, has got лишаємо без змін. Number two, Е, Тепер, щоб дізнатися, що хлопчик їсть, нам треба пройти по лінії. Let's go, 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 go. Окей. It's a cheese sandwich. У нас бутерброд один, тому ми «е» лишаємо на місці. Sausage прибираємо. Замість sausage пишемо слово cheese. Cheese, сир шукаємо в словничку. І слово sandwich ми лишаємо, бо це бутерброд. Cheese sandwich for breakfast лишаємо без змін. І що в нас виходить? He has got a cheese sandwich for breakfast. Він має сирний бутерброд на сніданок. Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, як письмово записати ці три речення. Thank you for the lesson. It's all for today. Дякую за урок. Це все на сьогодні. Goodbye. Goodbye.